Вітаю глядачів та підписників мого каналу. Тема сьогоднішнього відео – це домашній інкубатор. Представляю вам свій, не знаю там вже який, п'ятий раз перероблений був цей інкубатор. Ось такий розмір. Якщо не помиляюся, звідси до звідси метр тридцять, а так, мабуть, п'ятдесят. Ставив я зверху тут скло, врізав, з усіх сторон обклеїв ДСПшку пінопластом, п'ятеркою. Ну, це вже було давно і неправда. Спочатку у мене стояло тут шість лампочок всередині на дверках. Ну, потім я від цього всього відмовився. В общем, остаточний мій варіант. Ось відкриваю. Ось такий є. Залишив я три лампочки. Це алюмінієва гофрочка і кулер із комп'ютера. Щоб всередині ще воздух змішувало, ще ось на дверках у мене ще ось два кулера. Запитані вони від, я не пам'ятаю, чи від шести, чи від дванадцятивольтового вон, якогось блока питання. Ось цього. Не пам'ятаю, що він там підходить. Далі всередині обклеїв я ось таким ось матеріалом ізоляційним блискучим. Зробив всередині ось такий ось ящичок. Всередині стоять мисочки дві для води. І виходить смисл який? Кулер дує через оцю ось алюмінієву гофру. Отак от тут дірочки, воно просто надівається. І ось на проволочку тут фіксується, нічого тут такого немає. Тут жене сюди тепле повітря. Далі стоїть ось у мене ось така штука. Це теж воно прикручене до оцього ящика. Воно все витягується. Як бачите, всередину стоїть так само гофра. Я її тут обпінив, тобто вона зверху повітря забирає в самий низ. І виходить воно ось тут ось. Поставив тут решітку, бо було таке, що курча як вилупилося, залізло сюди, <laughs> а вилізло ось сюди, а залізло аж в оцю гофру, пошти до лампочки, до тепла йшло. Ось поставив я індикатор цей, що температуру регулює на регулятор.
Ось самий простий у мене якийсь цеп-цip, чи я не знаю, який показує і влагу, і температуру регулює. Ставлю я в основному на тридцять сім і сім, тридцять сім і вісім. Ну, в общем, зараз я заливатиму воду сюди. Ось у нас домашні кокоєчки. Нині, як подивитися, в супермаркетах і в магазинах, то у них, можна сказати, золота ціна в цих кокоєчок. Ага, ще є можливість, я не пам'ятаю, скільки в мене сюди влазить. Але в мене ось є ось таке ось корице, що я зробив. І якщо дуже багато яєць, то можна, скажімо так, отут покласти наверх он упор, наверх цього ящичка, ну десь половинка, скажімо так. Отак ось. Ну і ще якась кількість яєць. Зробив так ось іменно лоточком, щоб курчата, як вилупляться, ніде не потікали. Я думаю, вони поки маленькі ще пригати не вміють. Коротше, ось така ось у мене система. Отак це все виглядає. Тобто я закриваю ось. Ага, ремень у мене ось упорний, щоб воно далі дверка ця не відкривалася. Мебельні петлі. І ось коли закриваєш, воно там раз і всходиться. І вже дує вниз і прогріває повітря, скажімо так, знизу йде нагору. Тут всередині мішається. Скажімо так, це самий оптимальний варіант, який на даний момент я для себе придумав. Ну, в общем, закладу кокоєчки і покажу з цього, що з цього вийде. Так, ось так <clears throat> розклав кокоєчки. Так ось, якщо видно, стоїть термометр. Біля нього ось прямо близенько датчики ці. Ну, зараз включу, напевно, без терморегулятора. Просто вентилятори і лампочки на деякий час, щоб прогрілося, щоб, щоб не спалити, коротше, сам терморегулятор.
Так, для того, щоб в процесі інкубації у кокоєчках всередині не прилип жовток до стінки, їх треба періодично, не періодично, я, коротше, їх перевертаю двічі в день, вранці та ввечері. Ну і для того, щоб не запутатися, я беру маркер звичайний. Раніше я і грався в хрестики-нулики, а зараз просто в хрестики, щоб не путатися потім, яке яйце я перевернув, а яке не перевернув. Все перевернув. Тепер можна вмикати назад. Так, знову будемо грати в хрестики-нолики. Перевертати наші кокоєчка із ноликів на хрестики. І по магії відео, як зараз модно робить, я щас зроблю, як там, щелчок, і ви побачите вже тут перше курча, а для мене пройде двадцять один день. Ось і перше курча. Для вас пройшла одна миттєвість, а для мене двадцять один день. Сьогодні сімнадцяте травня вже. Вон шкарлупочка. Так, закриваю, бо йому холодно. Ось так ось.